Ісландія – країна неймовірних пейзажів, вікінгів і шокуючих чеків у кафе. Тут можна витратити на обід стільки, скільки в інших країнах вистачило би на три дні подорожі. Але не варто панікувати. З правильним підходом можна прогодувати себе смачно, не збанкрутівши. Чому ж їжа в Ісландії така дорога? А відповідь проста. Майже все тут імпортне. Але є й хороша новина. Місцеві продукти, зокрема овочі та фрукти, вирощені в теплицях, риба, баранина та молочні вироби є доступнішими, оскільки їх виробництво в країні не залежить від зовнішніх поставок. А як же вижити туристу в Ісландії? Перше. Готувати самому. Якщо у вас є доступ до кухні, це врятує бюджет. Друге. Їсти як місцеві. Хот-доги, супи, skyr, ісландський йогурт – це смачно і відносно доступно. Третє. Купувати в дешевих супермаркетах. Бонус, Кронан. Там ціни набагато лояльніші, ніж у туристичних місцях. Що ж варто спробувати? Skyr – густий автентичний йогурт, який ісландці їдять і на сніданок, на обід, на вечерю. Можливо, вони просто не знають, що існують інші страви. Легендарні хот-доги Beajarins Beztu. Сосиска, виготовлена з ягнятини, свинини та яловичини, подається в м'якій солодкуватій булочці з кетчупом, гірчицею, ремуладом, двома видами хрумкої цибулі. Місцеві стверджують, що це найсмачніша їжа в світі, ну або принаймні в Рейк'явіку. Навіть Кім Кардаш'ян та Білл Клінтон їх їли. А коштує такий хот-дог орієнтовно шість доларів. Hakarl – знаменита ферментована акула. Якщо ви коли-небудь мріяли спробувати щось, що пахне як суміш аміаку, рибного складу та простроченого сиру з нотками холодного моря, вітаємо, ви знайшли ідеальну страву. Цей ісландський делікатес готують з отруйної гренландської акули, яку два-три місяці ферментують під землею, а потім ще півроку в'ялять на вітрі. У ресторані порція такої акули коштує орієнтовно одинадцять доларів і зазвичай подається з міцним бреннівіном, це ісландська горілка з кмином, відома як «чорна смерть», щоб перебити смак. Також можете знайти її у супермаркетах у вакуумній упаковці, але ні за що не кладіть ту акулу вручну поклажу в літак. Булочки з корицею. Традиційні ісландські булочки ароматні, пухкі, ідеальні для довгих кавових перерв, що є важливою частиною місцевої культури. Вони продаються в пекарнях чи на полицях супермаркету та обійдуться вам орієнтовно в два з половиною долари за штуку. Fish and chips. Але не в туристичних зонах, де ціни як в мішленівських ресторанах, а в місцевих закладах. Смажена картопля та тріска обійдуться вам орієнтовно в дев'ятнадцять доларів, а за порцію в туристичному місці будьте готові викласти від тридцяти п'яти доларів. У Ісландії є своєрідний кулінарний екстрім для сміливих – м'ясо атлантичної іпатки або тупика. Хоча це колись було традиційною стравою на ісландських столах, сьогодні це більше цікавинка для туристів.
Отже, тупики або атлантичні іпатки – це симпатичні птахи з кольоровими дзьобами, яких ісландці традиційно їли. В ресторанах ця страва доволі дорога – від п'ятдесяти доларів, і на смак вони специфічні. Але якщо хочете екстриму, спробуйте, але краще зробити це після кількох келихів місцевої горілки. Отже, середній чек туриста на продукти в Ісландії. Якщо ви не плануєте готувати кожен день, але хочете іноді робити перекуси або легкі обіди самостійно, середня разова покупка продуктів у супермаркеті складатиме від двадцяти доларів. Якщо купувати продукти на два-три дні вперед, наприклад, хліб, молоко, яйця, овочі, м'ясо, середній чек вийде сорок-шістдесят доларів. Ви вже зрозуміли, що харчування в Ісландії – це як погода на цьому острові, може бути дорого, але незабутнє. Для економії варто готувати самостійно, шукати місцеві страви та заходити в бюджетні супермаркети. А якщо вже вирішили поїсти в ресторані, обирайте місця, де харчуються ісландці, а не лише туристи. І тоді ваш гаманець залишиться живим, а ви ситими та щасливими. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Ми завжди раді вашим питанням, тож пишіть у коментарях, і ми обов'язково вам відповімо. А якщо ви мрієте про подорож до Ісландії, індивідуально чи у складі групи, Nordic Travel допоможе організувати вам вашу ідеальну пригоду. До зустрічі!